Ні, не станеш ти на коліна перед писком бридким окупанта. Маріуполь — це Україна. І він мусить це пам'ятати. Він прийшов жорстокий і підлий, має владу, бо має зброю. Але прийде його загибель, ляже трупом у пеклі бою. Ти сьогодні кривава рана на просторах жертви країни. Ти болиш і живеш у кожнім серці, небайдужім до України. Окупант, мов у себе в хаті, на просторі майданів, вулиць. Але вірю, ти повстанеш, окупантам ти вироком будеш. І ще будеш ти святкувати свій день міста під жовто-синім. І відновиться твоя велич, і повернуться твої діти. Не здолати твій дух незламний, не звалити тебе на коліна. Хай затямить сволота вража, Маріуполь — це Україна.